Мені поставили хронічний аднексит дев'ятнадцять років. Потім я одружилась, народила двох дітей, і зараз проблеми аднекситу немає. Тільки що я вам процитував один із багатьох подібних дописів із соціальних мереж. Навколо хронічного аднекситу ходить безліч суперечок та міфів. Дехто вважає, що взагалі такого діагнозу немає, дехто стверджує, що хронічний аднексит виникає виключно у тих осіб, які перехворіли хворобами, що передаються статевим шляхом. Навіть серед фахівців точиться немало суперечок щодо, припустимо, ефективних способів лікування хронічного аднекситу, застосування антибіотикотерапії, фітотерапії, деколи навіть говорять про гомеопатію. Чимало оман є і з приводу наслідків аднекситу, причому вистачає і тих, хто стверджує, що він нічим не загрожує в майбутньому, разом з тим інші стверджують, що ускладнення можуть бути досить серйозними. Зрештою, є навіть ті, хто заперечують взагалі існування хронічного аднекситу і називають його а, неіснуючим діагнозом. Але для нас насправді досить важливо розібратися в цьому, адже хронічний аднексит існує і наслідки його дійсно можуть бути досить несприятливими. Для початку слід зрозуміти взагалі, а що ми маємо на увазі, коли ми говоримо слово «хронічний». Насправді, під хронічними хворобами розуміють ті, які неможливо вилікувати. І зазвичай лікування таких хвороб полягає або у виключенні факторів, які їх спричиняють, або у ліквідації симптомів, які супроводжують хворобу, у корекції ускладнень, які можуть виникати внаслідок самої хвороби. Ну і зрештою, можливе комплексне лікування, яке впливає на всі фактори, які я тільки що назвав. І до таких хвороб ми відносимо всім відомі там, цукровий діабет, гіпертонічну хворобу, бронхіальну астму, ревматизм, інші різні стани, які будуть з людиною практично все життя. Ви помітили, що серед хвороб, які тільки що назвав, далеко не всі мають запальне походження. І ось тут увага. Зазвичай в нашій практиці ми використовуємо слово «хронічний», щоб говорити про хворобу, яка має запальний характер. Адже всі ви чули про такі діагнози, як, припустимо, хронічний тонзиліт, хронічний пієлонефрит, хронічний цистит, хронічний аднексит. І ось саме про аднексит я сьогодні буду розказувати в цьому відео. Чи варто сумніватись, що будь-яке запалення може залишати після себе неприємні наслідки? Думаю, ні. Те ж саме можна сказати і про аднексит. Ускладнень після перенесеного запалення яєчників нібито й небагато. Але от в першу чергу вони, припустимо, можуть призвести до утворення спайкового процесу в порожнині малого тазу. А це одна із ймовірних причин жіночого непліддя.
Крім того, запалення з яєчника цілком може перейти на маткові труби, що також може спричиняти утворення спайок в ділянці, ділянці труб, а це ще одна обставина, яка може стати причиною жіночої неплідності. І, до речі, відомо, що частота позаматкових вагітностей суттєво вища у жінок, які перенесли аднексит, ніж у тих, хто його ніколи не мав. Ну і зрештою, якщо ми говоримо про реальне запалення, гостре запалення яєчників, то можна свідчити про те, що такі запалення, особливо якщо воно повторює, повторюється неодноразово, можуть призвести навіть до порушення гормональної роботи яєчників, а це як наслідок порушення менструального циклу, аномальні маткові кровотечі, ну і зрештою, знову ж те ж саме непліддя. Тобто, як ви бачите, наслідки аднексита ну, не настільки безневинні, як могло би здатись на перший погляд. Але є суттєвий момент. Отут увага. Мова в даних випадках ведеться про реально перенесену хворобу. Або ж е- про ті випадки, коли хвороба була лікована або не своєчасно, або недолікована повністю. Тобто, в даному разі ми говоримо про гострий аднексит, стан, який має виражену характерну симптоматику. В першу чергу, при гострому аднекситі виникають болі. Болі можуть бути як однобічними, так і двобічними. Болі локалізуються десь приблизно в нижніх відділах живота. І можуть бути як постійними, так і періодичними, і це може залежати від дії різноманітних обставин. Майже обов'язковим при гострому аднекситі є підвищення температури тіла. І якщо візьмемо всі ці обставини разом, то вони можуть призводити в першу чергу до незадовільного самопочуття, до, до втрати працездатності, порушення сну, навіть деколи до порушення проходження менструації. То які ж стани можуть впливати на виникнення гострого аднекситу і вираженість симптомів при ньому? Серед них, в першу чергу, я би назвав такі, як перехолодження, перевтома, певне психологічне перевантаження, недавно перенесені оперативні втручання, особливо неодноразові. Те ж саме стосується частих абортів, які, можливо, жінка робить не один, не два, і не три рази. Також можна говорити про деякі загальні соматичні захворювання, при яких, ну, як мінімум, порушується стан імунної системи. Ну і, звичайно, жодне запалення неможливе без основного чинника – це збудника хвороби, збудника запалення, тобто мікроба. Тому часта зміна статевих партнерів, перенесені захворювання жіночих статевих органів, які були несвоєчасно діагностовані, несвоєчасно або неповноцінно проліковані, захворювання, які передаються статевим шляхом. Всі ці фактори можуть стати таким пусковим механізмом для виникнення гострого аднекситу. Отже, як бачите, запалення яєчників, аднексит – це не та проблема, якою можна нехтувати. І вкотре я би акцентував вашу увагу на двох речах. Перше, не займайтесь лікуванням або не використовуйте якісь непрофесійні поради. Ну і по-друге, не чекайте, доки проблема пройде сама собою. Зверніться до лікаря. Але все ж таки наприкінці трошки обнадійливої інформації. Справа в тому, що насправді аднексит – це не настільки часта проблема, як деколи здається. Виникає вона не настільки часто, наскільки про це говорять. І ось тут слід чітко проводити межу між наявною проблемою і якимсь станом, який, можливо, схожий на цю проблему. На жаль, навіть лікарі-гінекологи деколи гіперболізують цю проблему і ставлять діагноз, якого насправді немає. І в першу чергу ми говоримо про такі стани, як от хронічний аднексит. Наприклад, от під час гінекологічного огляду лікар, натискаючи на яєчник, отримує від жінки стверджену відповідь на запитання «А тут болить?» І на основі цього робить висновок про наявність запального захворювання. Але ви мені вибачте, натискання на абсолютно здоровий яєчник у жодної жінки не викликає ніяких позитивних емоцій. Більше того, це дійсно неприємно і ну, навіть трошечки боляче. А ще масло в вогонь деколи підливають лікарі ультразвукової діагностики, які виставляють діагноз хронічний аднексит на основі ультразвукового дослідження. Скажу вам по секрету, насправді діагностувати запалення яєчників за допомогою ультразвука дуже важко, хоча б через те, що при цьому стані практично відсутні якісь характерні ознаки, за якими би лікар У З Д міг чітко встановити подібний діагноз. Ну, на завершення нагадаю, бережіть себе, уникайте будь-яких факторів, які ну, дійсно можуть спричинити захворювання. Ну і зрештою, вчасно звертайтесь до лікаря у разі, якщо все ж таки у вас з'являються якісь скарги. Будьте здорові і пам'ятайте, ваше здоров'я в першу чергу у ваших руках.